Привіт, друзі! Хочете поглянути на автомобіль із довічною гарантією? Що ж, тоді пропоную познайомитись із флагманським Tank 700. Це китайський позашляховик, створений дочірньою компанією Great Wall Motors. Точніше, створив його Great Wall, а продається він під брендом Tank. Ох, ця сучасна маркетингова рутина. Це, до речі, вже третій автомобіль компанії, і за габаритами він дуже схожий на Toyota Land Cruiser 300. Ось китайці і вирішили, що можуть конкурувати з японським позашляховиком. А так чи це ні, розсудить ринок. Наше завдання розібратись, що пропонує новинка. Tank 700 має досить специфічний зовнішній вигляд, який може прийтись не всім до смаку. Проте це рамний позашляховик з масивними фарами, широкими арками для коліс, агресивним переднім бампером і капотом з отворами. Корму прикрашають спойлер, встановлений на даху, та агресивний задній дифузор. Позашляховик взутий у 22 гуму і не якусь, а шинами Michelin Pilot Sport 4 SUV розміром 275 на 50. У довжину новинка досягає 5 метрів та 11 сантиметрів, завширшки 2 метри та 6 сантиметрів, а у висоту 1 метр та 95 сантиметрів з колісною базою у 3 метри. Так що малюком його точно не назвеш. До того ж це більше, ніж у Toyota Land Cruiser 300 за всіма параметрами. Я думаю, і так зрозуміло, на кого були націлені китайці, створюючи цю модель. З силовими установками у Tank 700 теж все гаразд. У базовому виконанні китайський крепиш пропонує 3-літровий V6 з подвійним турбонаддувом на 360 кінських сил та 500 ньютон-метрів, який працює у парі з 9-ступінчатим автоматом. Старша модифікація комплектується цим же бензиновим двигуном, що тільки працює в парі з електромотором. У цьому випадку загальна потужність гібридної установки складає 517 сил та 750 ньютон-метрів, а це більше, ніж у Toyota Land Cruiser 300. Трохи пізніше компанія запропонує ще одну гібридну модифікацію з 2-літровою турбочетвіркою. А тепер найцікавіше – довічна гарантія. Китайці справді її надають, але є пара але. Ви повинні купити флагманську гібридну модифікацію і увійти до числа перших 5 щасливчиків, які зробили попереднє замовлення на новинку. Тільки їм компанія надає довічну гарантію на автомобіль та його обслуговування. А вартість флагманської модифікації складає 97 тисяч доларів, що начебто немало. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в Instagram, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!